У BMW є таємне місце, про яке майже ніхто не знає. Але кожен мріє тут опинитися. Тут тренуються члени королівських родин, чемпіони Формули-1 та навіть спецслужби. Що тут відбувається? Зараз покажу. Сюди не приїздять, сюди прилітають, бо це один із найвищих полігонів BMW у світі. Висота понад 2000 метрів. Альпи. Повітря тут на 100% складається з адреналіну та запаху паленого зчеплення. Це Kühtai – місце, де баварські тачки випробовують на міцність, а водіїв на майстерність. Повний репортаж з цього таємного полігону вже на моєму YouTube-каналі СтельмахProAvto. Посилання в шапці профілю або в коментарях. Підписуйтесь, у мене там багато тест-драйвів. Покатаємося разом, друзі.